Привіт, друзі! двадцять шосте грудня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Вчора дуже пізно ввечері з'явився законопроект урядовий про зміни, які чекає мобілізація в Україні. Цей законопроект готував Кабінет міністрів і, звісно, профільним відомством, яке було долучено до його розробки, було Міністерство оборони. Тому що Кабінет міністрів має право законодавчої ініціативи не окремо Міністерство оборони, а відомство, яке входить до його складу, вже безпосередньо і формує текст, визначає позиції, основні принципи майбутніх законодавчих змін. Що стосується саме мобілізації, вони, звісно, були обумовлені запитом Генерального штабу Збройних сил України безпосередньо Валерієм Залужним, про що він щойно коментував в ефірі національного телемарафону. Так, це фактично перший його вихід на публіку, скажімо так, публічну площину, коли він коментує е, законодавчі ініціативи, які стосуються мобілізації, відповідаючи на запитання журналістів у прямому етері. Про що, власне, говорив Залужний, ви зараз прослухаєте у відео, я вам дам можливість його переглянути повністю, це вісім хвилин, тому дійсно вам рекомендую все-таки виділити трішки свого часу, аби розуміти, про що, власне, йде мова. Разом із тим, журналісти запитували про те, чи дійсно Залужний робив запит на півмільйона осіб, яких необхідно призвати наступного року. Він це заперечив, сказав, що він формує запит на потреби снаряди, військової техніки і людського ресурсу до Міністерства оборони. А вже Міністерство оборони визначає те, як це можна зробити відповідні механізми. Тобто Залужний пояснив, що ну так, запит був, але цифру він ніколи не озвучував, і направду так, бо цифру озвучили свого часу Зеленський і потім Арахамія. Кілька разів Залужний повторив про те, що Генеральний штаб дійсно не є суб'єктом законодавчої ініціативи, але його е, співробітники Генерального штабу, ті, хто виконують свої посадові обов'язки разом із Залужним, вони працювали в робочих групах, які готували цей законопроект для того, щоб військові частини, військові формування змогли виконувати ті завдання, які ставляться перед ними. Було кілька гострих запитань, що стосується, до прикладу, запропонованих у законопроекті призову, мобілізації тих, хто має другу чи третю групу інвалідності. Це питання широко обговорюється в ЗМІ, так от, на думку Залужного, що виключно В Л К має визначати фізичну придатність чи непридатність, обмежено придатних не буде, для того, щоб вони змогли проходити військову службу, воювати, як він сказав. Тобто, ну, до уваги друга чи третя група, на думку Залужного, в принципі, не має братися. Але знову він наголошує на тому, що цю законодавчу ініціативу буде ухвалювати саме парламент за поданням Міністерства оборони, хоча це робить дійсно Кабінет міністрів. І він говорить про те, що Є відповідні органи центральної виконавчої влади, які, власне, і повинні, покликані робити саме такі зміни до пропозицій до законів, зміни, чи то голосувати вже безпосередньо в парламенті. Тобто намагався впродовж усього коментаря пояснити, що Міністерство оборони має пряму відповідальність за підготовку тексту законопроекту, який внесений до парламенту. Поряд із тим, вранці з'явилася інформація про те, ну, наскільки вона достовірно, складно сказати, що слугам народу заборонили коментувати саме цей законопроект. Очікували коментарів генералів. І от найголовніший генерал, головнокомандувач З С У Залужний це зробив. Я вам люб'язно представляю можливість послухати його коментар.
Просто зараз з нами на прямому зв'язку Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. Валерію Федоровичу, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, дуже дякую.
Військове командування зробило запит на мобілізацію чотирьохсот-п'ятисот тисяч військових. Чому саме така цифра, як її обґрунтували і чи не стане на заваді мобілізації е, слабка мотивація тих людей, яких зараз кличуть до війська?
Дякую за, за запитання. Воно, з одного боку, дуже просте, а з іншого і складне. Розпочнемо з того, що військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно, формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого е- розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
Почули. Ну, давайте ще про одну ініціативу.
Чи правильно ви мене зрозуміли?
Угу. Так, дійсно, будемо чекати. Ще про одну ініціативу хотіли вас розпитати, пане, пане головнокомандуючий, щодо е, ось цієї законодавчої пропозиції. Значить, напередодні за поданням е, Генштабу Кабмін зареєстрував законопроєкт про мобілізацію. Наразі це лише е, там ініціатива, яка потребує доопрацювання і, очевидно, буде потім голосування. Але щодо ключових змін, які може ця ініціатива зазнати, от перша частина, ну і друга, очевидно, про те, чому це важливо, чому ця ініціатива з подання Генштабу, власне, повстала.
Ну, перше, що я хотів би почати, це про формулювання самого питання. Е, жодних там е, подань, будь-яких законопроєктів Збройні сили або Генеральний штаб не робили на Кабінет міністрів і не можуть робити, тому що Збройні сили України, Генеральний штаб безпосередньо позбавлений такої функції, як законодавча ініціатива. Тому Збройні сили України ніяких документів не подавали на Кабінет міністрів і ніяких проєктів, законопроєктів, відповідно, не подавали. Разом з тим, Збройні сили України працювали безпосередньо із суб'єктом законодавчої ініціативи Міністерства оборони, які формують державну політику в області оборони, і, відповідно, у складі робочих груп працювали також і, е, працювали також і наші фахівці, які, е, відповідно, в цій роботі слідкували перш за все за тим, щоб не е, порушилися механізми, які застосовуються у військовому управлінні, безпосередньо бойовими діями, щоб на законодавчому рівні не було прийнято тих чи інших моментів, які б могли завадити там діяльності військового командування. І в такій робочій групі ми працювали разом із Міністерством оборони, і, відповідно, я так розумію, що Міністерство оборони, ймовірно, подавало ці законодавчі ініціативи безпосередньо до Кабінету міністрів.
Тобто питання, ви мене просто зупиніть, чи до вас буде питання, які ключові зміни в цьому законопроекті, які вплинуть на мобілізацію?
Дивіться, ще раз повторюсь, з того, що я починав, ми формуємо, ми як Збройні Сили України, формуємо запити для того, щоб продовжувати вести бойові дії. Запити на боєприпаси, запити на озброєння військову техніку, запити на людей. Як це можна підсумувати, ми проводимо формування запитів на ресурс, в тому числі і здійснюємо планування на наступний рік. І вже показуємо орієнтовні цифри, які нам необхідні будуть для виконання завдань у наступному році. Всі ці пропозиції ми подаємо до Міністерства оборони, знову ж таки повторюсь, як для суб'єкта законодавчої ініціативи, які вже далі вирішують, яким чином ці потреби забезпечити, або шляхом формування якихось законодавчих ініціатив, або заключення договорів і так далі. Тому наша позиція досить і досить проста. Нам необхідні снаряди, нам необхідна зброя, нам необхідні люди. Все решта від-, виконують відповідні органи, які мають на це повноваження.
Щодо донесення цієї позиції, чи, чи буде присутній і чи взагалі потрібен представник Генерального штабу під час внесення цієї ініціативи до парламенту для того, щоб, ну, власне, там, в Верховній Раді, проартикулювати той запит війська, який є?
Ну, знову ж таки, повторюся про те, що Збройні сили України, Генеральний штаб, вони не мають за своїм функціоналом такої ініціативи законодавчої. Але якщо це буде необхідно пояснити народним депутатам, для чого це робиться, звісно, з цим, ну, не буде ніяких проблем.
В новому законопроекті, який уряд подав до Верховної Ради, йдеться про можливість мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи. Ну, питання до вас як до людини, яка знає військо зсередини, що такі люди могли би робити у війську, на які посади вони можуть претендувати?
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування е, ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний, придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі е, оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що е, ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в ци-, в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.
Щодо ще однієї категорії громадян, це ті люди, які претендують на так зване відтермінування, ну або відсрочку, простіше кажучи, та й для аудиторії це слово скажу. Чи потребує перегляду, власне, ось цей підхід, і які категорії, властиво, матимуть право на, на ось це відтермінування?
Ну, дивіться, знову ж таки, повторюся з того, що я починав, що Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлене завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати. На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.
Почули. Дякую.
Спасибі вам велике за ваш час.
Так.
Подвійне дякую, пане Валерію. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, за пояснення про цей законопроект про мобілізацію.
Не кожного дня випадає така можливість, ну але, властиво, от ми щойно почули ті відповіді, які дав е, Пан головнокомандувач Валерій Залужний.
І так, друзі, в принципі, ви, думаю, що отримали відповіді на низку своїх запитань, які мали, можливо, не на всі, але загалом можете тепер зрозуміти, що надалі нас чекатиме серйозна політична дискусія і в суспільстві, і в парламенті про те, який на виході ми законопроект отримаємо. Тому я б вам радив би просто зараз уважно слідкувати за цим процесом, і я маю стійке переконання, що далеко не всі норми, які прописані в цьому законопроекті, будуть ухвалені. Втім, подивимося, будемо слідкувати за цими подіями, слідкувати за тим, як коментують це генерали. Що ви думаєте, власне, про такий перший коментар для національного телемарафону Залужного, пишіть у коментарях. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!